В рамках сьомого міжнародного фестивалю для людей поважного віку Golden Fest 2025 в загальнобібліотечному інформаційному центрі Славутича відкрилась виставка творчих робіт з бісеру талановитої славутичанки Єлени Кожаріної. Її картини з бісеру, рушники на полотні, ексклюзивне авторське вбрання – це не просто вишите або сплетені з бісеру зображення, це справжні витвори мистецтва, які живуть, дихають своєю неповторною атмосферою. Вони мерехтять, виблискують, зачаровують і надихають.
Дуже мені подобається вишивати бісером. Коли я вишиваю, мене аж захоплює цей бісер. Він красивий, колоритний, українські мотиви. Вишиваю різними техніками, об'ємними, 3D. Бісер підбираю сама, вишиваю по схемам, але можу і змінити колір. Також вишиваю сорочці для моїх діток, сукні, вишиваю рушники, вишиваю ікони. Мої картини радують моїх друзів в різних країнах Європи – Франції, Німеччини, Латвії, Канади, Болгарії та по всій Україні. На даній експозиції 36 робіт. Запрошую всіх славутичан оглянути мою виставку, яка розташована в дорослій бібліотеці з 29 жовтня по 2 листопада.
Завітайте в Збіц і переконайтесь у цьому самі. Там же у Збійці фотовиставка Вадима Івкіна «Славутич і Славутчани». Теж можна подивитись з 29 по 2 листопада.